Ваня, вітаю, ти став гравцем вересня. Розкажи, будь ласка, що для тебе означає це звання?
Вітаю, так, це дуже приємно стати гравцем місяця. Це все завдяки команді і всім. Тому так, це дуже приємно.
Ти двічі ставав гравцем матчу за версією наших вболівальників. Взагалі вони тебе дуже швидко полюбили. А, Розкажи, чи відчуваєш ти цю любов і як тобі вдалося так швидко її завоювати?
Та, так, звісно, відчуваю підтримку вболівальників на кожній грі. Це, ну, звісно, це дуже приємно, коли, коли тебе підтримують. І це і все.
І наостанок хочу тебе запитати про твій гол Динамо. Чи це був найяскравіший твій момент в цьому місяці, і які твої емоції взагалі були в той момент?
Та емоції були дуже позитивні. Звісно, думаю, тому що забив, так, це був найяскравіший, напевно, момент в цьому місяці. Ну, так, були дуже позитивні емоції. Рад, що допоміг команді.